Отже, як ви вже прочитали, сьогодні ми будемо говорити про єлеопомазання. Друзі, хочу сказати наперед, що все навчання, яке я проводжу, вся катехизація відповідає вченню католицької церкви. І почнемо ми з читання Святого Письма, послання Якова, який нам говорить про дуже важливий момент. Не здужує хтось між вами, хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олією в ім'я Господнє, і молитва віри спасе недужого, та й Господь його підійме, і як він гріхи вчинив, вони йому простяться. Якова п'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Єлеопомазання є дуже важлива тайна, через яку Господь опікується нами, особливо хворими та тих, хто на упадку сил. Отже, хочу виділити декілька важливих фактів про єлеопомазання. Єлеопомазання в ідеалі повинно уділяти сім священників. І це ми в наш час називаємо соборування. Але може уділити його і один священник. Тому якщо хтось тяжко хворіє, хай прикличе пресвітера церкви, і хай прийде до нього і помолиться над ним, і уділить йому тайну єлеопомазання. Тайна уділяється не на смерть, як хтось думає, але уділяється на спасіння душі та тіла. На початку священник освячує єлей, де прикликає силу Божу, щоб кого він помаже, той був зцілений у душі та в тілі. Читається Апостол та Євангелія, що благовістить перемогу Христа над гріхом та смертю. Тому не потрібно нехтувати, але церква й заохочує, щоб священник приходив до того, хто тяжко хворіє, та уділяв йому єлеопомазання. І є дуже багато свідчень, зцілень після єлеопомазання. Але хочу сказати, що навіть якщо ви не отримали фізичне зцілення, то Господь покріплює дух людини, дає силу перенести, наприклад, операцію, дає силу прийняти ту хворобу, піднімає вас на дусі, скріплює своєю благодаттю. Церква вчить нас, що духовне зцілення ми отримуємо завжди, навіть якщо фізичне ні.
Що важливо, що тайну єлеопомазання добре уділяти разом із тайною сповіді. Але якщо немає такої можливості уділити тайну сповіді, наприклад, у палаті є багато людей або людина не може розмовляти, то достатньо тільки збудити жаль за гріхи, і тайна єлеопомазання змиває гріхи, які людина мала. І останнє, що є важливо, що тайну єлеопомазання можна уділяти багато разів протягом життя, коли людина тяжко хворіє. Або, наприклад, коли хвороба ще більше загострилася, то можна уділити її ще раз. Як бачите, я у катехизації не виділяю окремо, наприклад, таїнства і окремо якісь інші теми. Господь так провадить, що одна тема торкається другої теми. Тому е, дуже важливо, щоб проходити кожну тему, щоб розуміти, про що йдеться. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто дивиться і хто крокує разом е, по шляху катехизації дорослих. Дякую, якщо поширите відео.